Треба трохи погратись, але результат того вартий. В одну літрову банку влазить 1 кг персиків, це я вам кажу вагу в неочищеному вигляді. Персики обираю щільні, очищую їх від шкірки та видаляю кісточки. Для сиропу знадобиться 500 мл води і 250 г цукру. Каструлю обираю широку, щоб персики можна було вкласти в один шар. Також додаю трохи лимонного соку і гілочку м'яти за бажанням. Сироп довожу до кипіння і повного розчинення цукру. Дістаю м'яту і закидаю персики. Варю буквально 5 хвилин, тут дуже важливо не переварити. Банка обов'язково має бути стерилізована. Я стерилізую у мікрохвильовці. Закладаю у банку половинки персиків, а сироп знову довожу до кипіння і тільки потім заливаю. Закручую кришкою, перевертаю, укутую і лишаю до повного охолодження. Ви просто погляньте, яка це краса, а наскільки це смачно! Зробіть хоча б пару баночок.